Let's study English!
Привіт-привіт! Це друга частина «Вивчаємо літери англійського алфавіту». І сьогодні разом з цими літерами ми прикрасимо цей стіл. А то він виглядає ну дуже пустим. Ну що ж, давайте починати!
Привіт! Мене звати Ейч, і я маю для вашого стола гамбургер.
Гамбургер. Гамбургер. Дякую, Ейч. А ми нумо чекати наступну літеру.
Привіт! Моє ім'я Ай. І я підготувала для вас смачне морозиво.
Ice cream. Морозиво. Друзі, погляньте, яке чудове морозиво. Дякую тобі, Ай.
Привіт! Мене звати Джей. І я дуже люблю сік, тому хочу поділитися ним з вами.
Juice. Сік. Дякую, Джей. Друзі, а ви любите сік? Напишіть в коментарях під цим відео.
Усім привіт! Мене звати Кей, і я дарую вам дуже смачний фрукт. І це ківі.
Ківі. Ківі. Дякую тобі, Кей. Цікаво, яка у нас наступна літера?
Привіт! Я Ел. І я дарую вам лимон.
Lemon. Лимон. Дякую, Ел.
Привіт-привіт! Мене звати М. І я хочу вам подарувати дуже корисне молоко.
Milk. Молоко. М. Дякую тобі.
Привіт! Мене звати Н. І я маю для вас локшину. Ну, або ще можна сказати спагетті.
Noodles – локшина або спагетті. N. Дякую. Друзі, погляньте, як багато на нашому столі їжі та напоїв. І в цьому нам допомогли літери англійського алфавіту. А зараз давайте повторимо те, що ми сьогодні вивчили. H, I, J, K, L, M, N. Hamburger, гамбургер. Ice cream, морозиво. Juice, сік. Kiwi, ківі. Lemon, лимон. Milk, молоко. Noodles, локшина або спагетті. Якщо вам сподобалось прикрашати стіл їжею та напоями, а також вивчати літери англійського алфавіту, то залишайте вподобайку під цим відео, а також підписуйтесь на канал. Бувайте! До зустрічі у нових відео! Let's study English!